Люди. Сьогодні вирішила вийти в прямий ефір. Будемо відновляти прямі ефіри. Пишіть добрий вечір в коментарях. Сьогодні ми поговоримо про таємницю імені Любов. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти знайти ваше призначення. Ну що ж, взагалі, ім'я Любов, воно що з грецького, що, що старослов'янського, воно як перекладається як любов, <laughs> є любов. Тобто воно ніяк не перекладається. Характер. В характер входить енергійність, допитливість, скритність. Любов вміє дружити, також знаходити спільну мову з жінками і чоловіками. На неї можна розраховувати в складних ситуаціях. Друзів вона вибирає дуже ретельно, її імпонують спокійні і надійні люди. До позитив... Ну ладно, ми про позитивні не будемо говорити, ми взагалі про риси характеру поговоримо. Любов можна віднести до працьовитих, доброзичливих, життєлюбних. Любов завдяки своїй працьовитості і посидючості може досягти грандіозних результатів в житті. В ній чудово поєднується краса, розум, гордість. Вона себе веде стримано і може контролювати емоції. У неї є певні життєві принципи, і її ні, ніхто не зможе відмовити від її ідеалів. Також у неї є зайва твердість, бажання командувати. Любов може проявити себе як бунтар, якщо її, якщо думка громадська перечить її думці. Любов взагалі не така проста, як здається з першого погляду. Вона здатна непомітно маніпулювати людьми в своїх інтересах. Також вона любить інтриги, у неї мало щедрості і доброти. І любов завжди категорична в судженнях. Якщо вона розірвала з кимось стосунки, то вона до цієї людини взагалі повертатися більше не буде. Краще з нею взагалі не ворогувати. Любов рідко буває повністю відверта з кимось. Навіть у спілкуванні з близькими людьми відчуває відчуженість і холодність. Любов взагалі егоїстична, її особисті інтереси ставляться на перше місце. Зовні вона завжди незворушна, але всередині вирують пристрасті. Любов багато приділяє своїй зовнішності, стежить за модою, також ходить по салонах краси і любить гроші і красиві речі. Число імені Любов, число шість взагалі проявляється в турботі, емпатії, підтримці, відповідальності. Вони добре ладнають з іншими людьми, можуть знайти спільну, спільну мову з дітьми, вони є добрими і ніжними вихователями. Шістки цілеспрямовані і працьовиті, в міру вони марнославні. Вони люблять себе оточувати гарними речами, стараються слідувати моді, через мірні турботі і опікою над іншими людьми можуть стати деспотичними і навіть дуже жорстокими. В той же час самі не люблять залишатися на самоті і можуть стати в ролі жертви, використання також чужих інтересів. Кар'єра. Число шість благоприємне розвитку кар'єри і в сфері освіти, охорони здоров'я, правоохоронних органах. Також рекомендується робота психотерапевта або консультанта. Серед... Доброго вечора, хто доєднується, рада всіх бачити. Серед щасливих, щасливих володарів числа з іменем Любов зустрічається багато письменників, акторів, політиків, духовних лідерів, а також вчених. Кохання. Число шість для імені Любов означає підвищену емоційність і чуттєвість романтичних відносин, не дивлячись на те, що їм потрібно набагато більше часу, щоб закохатися. Володарі числа завдяки розвинутому почуттю відповідальності стають вірними люблячими партнерами і батьками. Вони зроблять все для того, щоб їхня сім'я була щаслива і знаходилася в безпеці.
Напишіть в коментарях, наскільки інформація співпадає в житті, якщо у вас є хтось знайомий з іменем Люба, або ви є володарем імені Люба. Дякую всім, хто прийшов на мій ефір, дякую всім, хто коментує, хто лайкає мої відео, хто ділиться моїми ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри. І дякую нашим захисникам і захисницям, які тримають мирне небо над головою. Гарного вечора, приємного настрою, миру та любові. До побачення!